Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Комплекс першочергових робіт по течикові подарованому, і запрошую не шкарити зуби, бо це дуже крутий подарунок піхоті, за які вони там вже сльозами захоплення вмиваються. Просто показую технічні нюансики, так? От, маточина і диск гальмівний. Тобто, наскільки я знаю, у них навіть є розборка течика, донор, то будуть міняти. І тут два болти, двох болтів не було, різьби були погані, а третій, поки ми їхали, відкрутився. Я його перед виїздом затягував. Крок М чотирнадцять, крок півтора. Я відновив різьби і укомплектував. Три болти я свої поставив. Ні, два. Два болти я свої поставив з мого течика, який зараз стоїть на ремонті диференціала і віскомуфти. Все, я хочу зараз перепакувати їм диски на сталеві, легкосплави залишити нам. І вже сьогодні його відправити, закрити це питання, хай він їм працює. У них теж там золоті руки, є трохи інструментів. Тут, ну, дуже, насправді, чимало по ходовці, чого треба робити. Там сайлентблоки, Ш Р К Ш, маточини, вальниці, нема різниці. Все зроблять, у них і, <laughs> і в гіршому стані автівки працюють. Так, хто більш-менш уявляє собі, що таке течик для піхоти, той розуміє, наскільки це цінний подарунок. І також я їм віддам, мабуть, мабуть, подумаю, у мене є два підкрилки, я був придбавав українського виробництва пластикові. Потім з'ясувалося, що їх треба на саморіз закріпити до кузова, просто дірявити кузов. Так, то я від них відмовився, вони у мене лежать без діла. От, ну, бо у мене все ж таки більш-менш такий ніби адекватний кузов. І козаки сказали, що краще вже ніяких підкрилків не ставити, не ставити, ніж ставити такі, які свердляться до кузова. А для штатних кріплень, для течика, мене Doc точка U A пере, ну, сказали, що не передбачено, принаймні, задніх підкрилків. Ще раз дякую всім за підтримку. Уклінно дякую всім долученим до цього крутого подарунку піхоті. Я ще уточню імена і перезніму гарне файне відео. Разом боремо і поборемо.